Вітаю! Сьогодні хочу подивитись цікаве таке питання, чому Порошенко здав Іловайськ? Ну, для початку я хотіла б уточнити, які саме були відносини між Порошенком та Путіним за час його правління. Ну, на початку правління я скажу, що він його боявся, і тому, щоб зберегти свою внутрішню силу, він був змушений йти на жертву. Ну, а потім все пішло як по маслу. По старшому аркану Сонце і імператриця з'явились теплі стосунки, відносини, благоприємний період. Ну, тепер повернемось до головного питання. Чому ж він здав Іловайськ? Старший аркан диявол вказує на те, що це був договір між Порошенком і Путіним. По трійці мечів це як нанести удар, це кровопролиття, це смерті. І обнулити, на це вказує старший аркан дурень. Так як в ті часи у Росії була чітка поставлена ціль, задача взяти під свій контроль Іловайськ, бо там по двійці жезлів Росії потрібні були якісь шляхи, коридори, шляхи. Це щось зв'язане із логістикою, через який Росії потрібно було переправляти. Я думаю, що це була зброя задля того, щоб захватити Донецьку та Луганську області. І так як в часи правління Порошенка Генштаб України, звісно ж, підчинявся саме Порошенку, то саме він керував і надавав накази, а потім уже Генштаб віддавав накази е, на фронт. Старший аркан Колісниця і сімка пентаклів, він гальмував рух.
Були накази не наступати, а саме чекати. Бо сімка пентаклів на це і вказує, щоб не рухатись, а очікувати, очікування результату. І таким чином він дав можливість Росії продвигатися, рухатись надалі і зробити, створити котел. По сімці жезлів було багато із нашої сторони хлопців, бійців, які дуже активно боролись, відстоювали кордони. І саме ця активність йому могла заважати. І тому створювалися такі котли. На це ось вказує старший аркан. Світ, коло, котел. І також тут ще хочу показати, що для наступу повішений. Він гальмував, він зупиняв туз пентаклів як шанс. Шанс захватити ці проходи.